Рекламу цигарок заборонили. Чи допоможе це курцям кинути палити? Як сперечались Курко та Шиба, ймовірне виселення обласної організації товариства «Знання» – тема чергової «Суті речей». Контроль чи боротьба з відмиванням коштів з 23 вересня обмін валюти лише з документами. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях чоловік із шаблею напав та поранив слідчого. Правоохоронці саме виводили людей із багатоповерхівки через сильне задимлення в одній з квартир. А коли вирішили зламати двері цієї квартири та увійшли, наштовхнулись на озброєного до зубів чоловіка. Чоловік вибіг на вулицю, розмахуючи зброєю у натовпі. Поранений слідчий Ігор розповідає, в руках нападника була справжня раритетна шабля. Наскільки вона гостра, правоохоронець відчув, коли вирішив затримати чоловіка, що уявив себе воїном.
Получилось так, що під час затримання він саблею наніс мені удар. Він її явно розмахувався, він тримав її у правій руці, в лівій руці в нього був предмет, який схожий на кортик, десь лезою довжиною біля 40 сантиметрів.
Нападник порізав міліціянту ліве плече, пошкодивши м'язи та артерії.
Він втрачав свідомість із-за крововтрати, йому була надана негайна допомога, первинна хірургічна обробка рани, ушиті були артерії, ушитий м'яз, прокапана кров. Ну, на сьогоднішній день стан його задовільний.
Нападника таки затримали, зброю віддали на експертизу.
56-річний чоловік був затриманий і зараз на даний час він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. По даному факту порушено кримінальну справу за двома статтями 342 і 345 стаття.
За неофіційною інформацією, у чоловіка розлади із психікою. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Відсьогодні поміняти навіть $1 чи євро можна за однієї умови – наявності посвідчення особи. Нацбанк пояснює нововведення боротьбою з відмиванням грошей. Чернівчани ж вважають, що ця процедура не що інше, як посилення контролю за валютою та тими людьми, які її мають.
З 23 вересня, аби купити чи продати іноземні гроші в банку, потрібно пред'явити касиру документ, який засвідчує особу. Це може бути паспорт, службове або водійське посвідчення. Працівники банку документ ще й копіюють. При операції з сумою, яка становить більше 50 тисяч гривень, потрібен ще й ідентифікаційний код. Але додаткова робота представників банківських установ не лякає. Кажуть, що за сьогоднішній день нікому в обміні валюти не відмовили і значних черг не виникало.
Кожен з нас, в принципі, ходить до банківських установ з якимось хоча б документом. Так, ми маємо величезну кількість водіїв на сьогоднішній день, ми маємо Ну, багато людей, які справді мають при собі хоча б якийсь документ. А отже, будь-який громадянин справді зможе нормально, без проблем обміняти валюту.
Натомість пересічних буковинців таке нововведення не тішить. Вони прогнозують, що відтепер більше людей будуть звертатися до нелегальних обмінних пунктів, де не потрібно жодного документу.
С паспортом ходить каждый раз, показывать им. Записывают данные и прочее, так? Ну, плохо очень. А я сам лично пойду сразу до валютчика. Там не надо ничего. И очень быстро и удобно.
Це буде, мабуть, так, як в 90-ті, з-під поли і все. Я так думаю.
Це не так зручно для мене, як зручно для, ну, щоб не обдурили когось.
Незручно. Они хотят знать, сколько будет денег у людей.
За новими правилами людина може купити або продати за один день не більше 80 тисяч гривень. З кінця наступного тижня ця сума зросте до 150 тисяч. Наразі між фахівцями точаться суперечки в правильності цього нововведення. Багато спеціалістів вважають, що такий підхід неконституційний, адже це пряме втручання в особисте життя людей. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Довкола можливого виселення товариства «Знання» точиться вже чимало дискусій, суперечок та чуток. Розвіяти їх вирішили в ефірі програми «Суть речей» на станції ФМ. За круглим столом перемовин зустрілись Ярослав Курко, керівник обласної організації товариства «Знання» та головний юрист міської ради Олександр Шиба.
На початку ефіру Олександр Михайлович одразу висловив свою позицію і бачення цієї проблеми. А саме, говорити публічно про можливе виселення товариства «Знання» з приміщень у центрі Чернівців він не вбачав жодного сенсу, допоки справа не почне розглядатися у суді.
Цей формат ізначально надано. Про прийняття про це немає Мої, скажімо так, розуміння або сприйняття документів, актів відповідних обстеження, вони не набудуть того значення, якщо ми їх не будемо досліджувати. Тому цей формат ізначально, як на мене, є дещо передчасний. То є судове засідання. Там можна встановлювати те, про що ми стверджуємо, про ті порушення, які були. Можливо, навіть суддя щось буде витребовувати.
Тобто порушення були. З боку товариства «Знання» порушення були.
Звичайно, були.
Які?
Звичайно, були це. Я ще раз кажу, в форматі ефіру прямого, в форматі студії. Це некоректно.
Натомість Ярослав Степанович запевнив, у цій ситуації немає жодного особистісного зведення рахунків. Просто влада, мовляв, відверто кинула оком на приміщення, котрі належать громаді або ж то місту.
Знаходяться впливові бізнесові сили в кожному місті, в державі зокрема, які, пригледівши ці ласі шматки власності ще, скажімо, загальнонародної, а тепер комунальної або державної, намагаються їх привласнити. І так склалося, що політично інтереси цих сил на сьогоднішній день в нашій області представляє правляча коаліція, партія регіонів і ті депутати, які до них перебігли. От вони політично і забезпечують виконання ось цього всього.
Дерибану, який є.
То чи є це наступом на громадські організації Чернівців і як будуть діяти обидві сторони конфлікту далі, читайте у стенограмі. Друкопис ефіру найближчим часом буде виставлено на нашому сайті acc.in.ua.
Особа є самодостатньою і законно послушною.
Василь Галущак, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Аквапарк на Донбасівській, готель на Франка, торговий дім «Рязань» на Червоноармійській. Ці об'єкти нині називають проблемними чернівецькі чиновники. Амбітні плани щодо їхньої реконструкції чи зведення не можуть втілитись, вочевидь, через брак коштів. Забудовники обіцяли знайти ресурси, щоб завершити роботи, неодноразово називаючи навіть конкретні строки відкриття. Однак досі споруди недобудовані, що жодним чином не прикрашає місто.
Житло – це є конче необхідність. Тобто це така галузь утримання, покращення житла, це таких активних, які займаються.
Якщо будівництво так і не зрушиться з мертвої точки, повідомили чиновники, шукатимуть інших забудовників.
Ведуться тяжкі такі переговори, можливо, будемо розглядати питання по цим об'єктам щодо перегляду угоди з міською радою. От, і якщо певний термін ще не розпочнуть, просто давати іншому забудовнику, іншому інвестору, який дійсно візьметься і з нуля почне і зробить цей об'єкт.
Верховна Рада заборонила рекламу цигарок. Згідно з нововведенням, популяризація тютюнових виробів більше не транслюватиметься на радіо та телебаченні, в інтернеті та в інших засобах передачі інформації. Чи допоможе це зменшити кількість тих, хто палить, та що з цього приводу думають самі курці, дивіться далі.
За вибірковими обстеженнями, які проводить управління статистики, в минулому році майже кожен п'ятий житель Чернівецької області мав шкідливу звичку тютюнопаління. За словами затятих курців, вони вже визначилися із маркою сигарет, і реклама на них впливає не надто. Їх більше бентежить те, що таким чином тютюнопаління популяризується в колі молодшого покоління.
Я курильщик чи курець, скажімо правильно, то я скоріше хотів би, напевно, бачити якісь новинки, які появляються на цьому ринку. Але так, щоб вони не шкодили, чи, по крайній мірі, появлялись в такий час, щоб їх не бачили діти.
Діти все, що бачать по телевізору, все хочуть наслідувати. Вони думають, це показано, значить це добре. А мама не дозволяє, значить тим більше добре. Ну, якщо цього не буде, то і будуть все одно курити. Ну, думаю, що відсоток зменшиться.
Дуже погано відношуся, тому що вона показує дітям і підросткам, які бачать телевізор, що так, як треба курити, як це добре, як це шикарно, круто. І всі хочуть це повторити, тому я дуже погано до цього відношуся.
Тютюн взагалі дуже шкідливий для здоров'я і не потрібно його рекламувати для молоді. Краще замінити рекламою про здоровий спосіб життя, про те, що не потрібно курити.
Психологи ж притримуються неоднозначної позиції. Реклама хоч і має великий вплив на потенційного клієнта. Втім, вони вважають, що після її заборони курців не поменшає.
Те, що я чи людина там підліток, дитина, це дійсно непогано, що вони будуть менше це бачити, І менше ми будемо їх спокушати, тому що кожен раз, коли ми кажемо «не пали» і показуємо, наприклад, запалену цигарку, ми нагадуємо інший контекст, що люди курять, що дорослі курять. От, але це не позбавляє подвійних стандартів, що все рівно дорослі курять, і це означає, що я прошу дитину робити те, що роблю я сам.
Закон України про заборону реклами тютюнових виробів увійде у дію через півроку. Який чинник вплине на зменшення кількості людей із шкідливою звичкою тютюнопаління, заборона реклами чи свідома зміна способу життя покаже час. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Рекламне агентство АС до Дня міста та з нагоди виходу чергового номеру журналу «Свадібний сезон» підготувало незабутню акцію для усіх молодих красунь чернівців. У кожної дівчини є чудова нагода взяти участь у параді наречених, який відбудеться 9 жовтня. Для того, аби доєднатись до параду наречених, абсолютно нічого не потрібно. Немає значення, одружені ви чи ні. Також виборювати звання кращої нареченої Чернівців можна разом зі своєю другою половинкою. Головне – це бажання та вбрання білого кольору.
Образ нареченої може бути довільний, тобто це етностиль, ретро, класичний стиль. Я думаю, всім їм буде цікаво, тому що це буде квест, в вигляді квесту, буде спеціально продумана програма і, звичайно, всі задіяні дівчата, наречені, вони будуть нагороджені призами.
Отже, для того, аби взяти участь у параді наречених, отримати масу позитивних емоцій та вражень, звертайтесь в рекламне агентство АС та реєструйте за телефоном 515 444. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.